Безоплатне харчування для усіх учнів молодших класів. Таке рішення нещодавно ухвалив Кабмін. Гроші на це – 2 мільярди гривень з державного бюджету передадуть місцевим громадам у формі субвенції. Частину вартості покриватимуть саме із цих коштів. Раніше, пояснюють у профільному департаменті, безкоштовне харчування отримували лише школярі пільгових категорій. Тепер мова йде про сніданки для усієї початкової школи.
В місті IvanoFrankivsk харчування перших-четвертих класів є безкоштовним для пільгових категорій, тобто багатодітні, діти військовослужбовців, діти родин зниклих безвісті, малозабезпечені тощо. Вони за рішенням міської ради, сесії міської ради харчуються безкоштовно. Решта батьки сплачують за харчування, сніданок, обід. Згідно цієї постанови, всі категорії, всі діти можуть бути харчуватися з 1 по 4 безкоштовно один раз. В цьому випадку мова йде про сніданок, про гарячий сніданок.
Наразі, кажуть освітяни, опрацьовують постанову і запровадити нововведення у школах громади зможуть найімовірніше уже після осінніх канікул, які розпочнуться наприкінці жовтня.
Для того, щоб розпочати харчування, мусять бути проведені тендери, закуплені продукти, адже це буде більшість кількість дітей. Керівництво закладу, керівництво школи, директори закладів мусять організувати харчування в їдальні, адже тепер дітей, які харчуються в їдальні, буде більше. Після всіх цих організаційних моментів ми маємо надію, що харчування розпочне вже в листопаді місяці.
До слова, урядова постанова, яка вийшла у жовтні, стосується виключно початкової ланки загальноосвітніх шкіл. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.